Шановні колеги, сьогодні ми встановлюємо компресор звичайний замість лінійного на холодильник LG. Модель холодильника GBB59. Відмінністю цього холодильника є відсутність активного охолодження. Тобто встановлена звичайна конденсаторна решітка. Компресор, як бачите, ми вже змонтували. Тут нема нічого цікавого або незвичайного. Підключення двома дротами. А зараз саме цікавий момент. Як ви розумієте, для того, щоб підключити звичайний компресор замість лінійного, потрібен адаптер. Використовувати ми будемо ось такий адаптер. Особливістю його є дуже простий монтаж, тобто не потрібно ніякої пайки, не потрібно нічого нікуди відсилати і так далі. Все це робиться протягом хвилини. Наш адаптер використовує зв'язок з основним процесором холодильника для того, щоб отримувати команди на ввімкнення або вимкнення компресора. Тому ми під'єднуємо його до сервісного роз'єму. Як його знайти? Це незадіяний роз'єм на 7 контактів. Туди підключаємо роз'єм адаптера. Друге. Підключаємо роз'єм компресора. По-іншому він не стане. Далі потрібно подати живлення. Для цього треба підняти пластикову частину роз'єму, бо інакше він просто не вдінеться. Підключаємо живлення плати і кабель живлення підключаємо до адаптера. Місця вільного тут багато, проблем це нам не дасть. На платі адаптера розміщено два світлодіоди, один жовтого кольору, інший зеленого кольору. Жовтого кольору вказує на зв'язок з платою холодильника, тобто що дані поступають на адаптер. Зелений вказує на те, що компресор ввімкнений або вимкнений. Вмикаємо живлення, дивимося, що буде. Мигає жовтий світлодіод. Це вказує на те, що адаптер розпізнає протокол, тобто до якої плати він під'єднаний. Він загорівся, тобто все гаразд, він розпізнав плату. Загорівся зелений світлодіод, тобто компресор вже ввімкнено і холодильник починає працювати. Дані адаптери підходять, якщо не до всіх, то до більшості плат холодильників. Але є деякі відмінності. Це роз'єми живлення, роз'єми компресора, роз'єми сервісного порта. Тому, коли ви будете замовляти адаптер, бажано вказати номер плати, на яку ви будете його встановлювати. Це білий стікер.
на якому є букви, цифри. Це дуже важливо, тому краще його сфотографувати.